Вирватися, бо, кажуть, сьогодні будній день, не кожен може, робота і так далі, і різні обставини. Але дякую, хто зміг прийти, бо мусимо поговорити, бо є, якщо є бажання виникло у Мирона Довгановича зустрітися і переговорити, поділитися враженнями, то я думаю, що, напевно, кожен хотів би, правда? Ну, може, ми, ми не бачимося, бо не маємо тих засідань, як колись, не маємо приміщення практично, як такого. Ми існуємо так само, як держава он- онлайн. Все, все в повітрі у нас так. Ну, але дякувати Богу, що є, що тримаємося купи. Знаєте, я колись я пригадую, ми на початках ми навіть їздили і в Долину виставлялися, і в Миколаїв, тут наш недалеко від Стрия. І ви знаєте, в Миколаєві якраз сказали, каже, о, як вам класно, яке ви зробили об'єднання, добре, що ви, значить, тримаєтеся купи. А ми, каже, тако просто, тако, як виставку треба зробити, дзвонимо один другому по телефону, <laughs> і вже зібралися, і вже, є, і вже робимо виставку, знаєте. Я тоді думаю, йолки-палки, як зле, нема приміщення, нема нічого. <laughs> Тепер ми в тій самій ситуації, що й вони були. Шанувати самі себе, оце страшне. Бо хай би ми собі зустрічалися там раз на тиждень, але знав, кожен знав, що можна прийти, випити кави, посидіти, поговорити і зустрінеш когось з художників. Було не зле, і так люди, між іншим, хто на виставки приходить, вони так, так хочеться, знаєте, от, просто поспілкуватися, поговорити, знаєш. Ну, і добре було би таке місце, і тим більше так, ми, каже, живемо
І все-таки про відгуки. Про відгуки.
Ну, там пару теж там прямолінійні видно, ну, рисунку як такого не дотримується, не дотримується контуру, найбільш приблизний
матеріальним, ми, кажуть, але і живемо трошки духовним, мусимо себе підтримати. Давайте я зачитаю просто навіть такі, Мирончик, давай послухаємо відгуки, що нам написали люди найперше, тому що багато значить, що як люди реагують. Відвідали виставковий зал в захваті від побаченого, отримали насолоду, бальзам для душі. Дякуємо за інформацію про митців. Бажаємо натхнення нашим митцям, талановитим українцям, творчих злетів вам. Дякуємо. Сьогодні відвідала виставковий зал та була надзвичайно задоволена, як морально, так і естетично. Дуже мені сподобалися роботи Михайла Кучера, інсталяція Ігора Мельника, Надії Борис, картини Юлії Данильців та намисто Оксани Мельник. Кожного разу, приходячи сюди, я переконуюсь, наскільки талановитими та творчими, творч, творчими в нас люди, наші, наші люди, так помилками. Ми українці, так. Успіхів всім митцям та щира подяка працівникам музею та організаторам. Так, прекрасні акварелі Юлії Данильців. Браво! Іконописні, іконописні теж неймовірні. Чудові роботи Шалімової Ольги в петриківському стилі. Вражають роботи Болотіної. Фантазії, яскраві кольори, зачаровуються за ці роботи. Дякую за красу для очей і насолоду для душі.
Середній зал.
Дякую.
Виставка дуже цікава, різнобарвна, захоплююча. Бажаю всім, бажаю всіх всім творчим особистостям творчого натхнення, міцного здоров'я, всіх благ. І хотіла просто наголосити, що зараз дуже важко людей заставити <laughs> щось написати. Ми розучилися, ми перестали писати листи, перестали висловлювати думку в письмовому виді. Тому то я ж тішуся, що взагалі хтось щось написав. <clears throat> Дуже цікава та емоційна виставка.
Так, перейдуть на штучний інтелект і все.
Всі роботи абсолютно різні і так, всі роботи абсолютно різні, і це захоплює.
І все буде.
Різні життєві історії авторів, авторів, і що та, історії авторів. Всюди м, щось особисте. Бачу щось особистого. І головне досвід е, до... Щось так написано, де, яку... Ой, це я не прочитаю. Досвід і щось там, щось там. Щиро дякуємо. <clears throat> Дуже цікава, захоплююча виставка. Так, виставка дуже цікава, вона вражає фантазію особливим сприйняттям нашого світу, багатством кольорів, задумів. Дякую за прекрасне проведені, проведений час і незабутні враження.
То музей, музей обов'язково.
Слідуючи, цікаві та оригінальні творчі роботи, натхнення вам, всім учасникам та міцного здоров'я, нових творчих звершень. Так, ми в захваті від творчості авторів цієї святкової виставки. Важко відвести очі від біжутерії, колекції побутових речей, вертепних зірок. Дуже вдячні за мистецьку працю, за відчуття патріотизму всіх художників, які проявили себе в своїх виробах. Виставка різноманітна, шедевр, що, шедевр, шедевр. Дякуємо, нових творчих робіт. Так. <clears throat> Ну, не густо, але я кажу, що в тій ситуації, то, кажу, за щастя мати виставку все-таки в місті, що є, є, є творчі роботи, є кожна інша, і наші, знаєте, всі люди вже знають, що не, не буде повтору. Кожна виставка своєрідна, по, по-своєму зроблена, змонтована, задумана. Дай Бог, щоб нам далі так везло. <laughs> Щоб нам, в мене, кажу, таке враження, що <clears throat> коли починається збір до виставки, то такий бере трохи страх, розпач, думаю, боже мій, а, а раптом не, не працюють люди, а не буде, а не, не зможемо, а не вистачить робіт. <laughs> Ну, якось так в ході роботи воно само якось і знаходяться люди, які хочуть ще долучитися і хочуть виставитися. Дай Бог, щоб так воно продовжилося далі.
Здоров'я, успіху і удачі. Ну, може, хочем, хоче хтось щось поділитися враженням від, від конкретних робіт, більш когось, когось щось більше зачепило, щось, хто може щось хоче сказати. Олег, в тебе гарні роботи, таке, така матінка Божа гарна, дуже гарні, правда?
Та, але всі думають, що то не я малюю. Не знаю, мені якось, знаєте, неприємно навіть то слухати.
Так неприємно.
Але...
<laughs> Та хай собі, ні, знаєте, кажуть, то, ідіть так.
Ні, ну кажуть, що друк. Ну друк, беріть на експертизу, зробіть експертизу. Ну просто, ну, якось я, я ж навіть другий раз не буду виставляти картину, ну чесно.
Йой, Боже. Та, та, ні, то, то смішно.
Ну, то теж своєрідне визнання.
Ні, справа в тому, що не, не треба ніколи, як його, не звертати уваги. Ти вибираєш, людина вибирає свій шлях і йде тим шляхом.
Та ну як не звертати уваги, тобі кажуть, що ти...
Ти знаєш, що ти хочеш, чого ти хочеш досягти, ти собі ставиш за мету якусь і, і йдеш тим шляхом, бо то твоє, воно, і ти не, не зійдеш з того шляху. А то, що, ну, різні люди, різні судження, хай собі говорять, як кажуть. Там своє робить, так?
Це, це, Олег, є проблема не ваша особистості, а проблема часу. Тобто, е, скажу так, якщо е, роблять машинну вишивку, і хтось дуже гарно, чисто і акуратно робить ручну роботу, то тоді стоїть питання, то точно ручна? Ні, ні, ні.
Так, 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 то я що казав.
І починають мацати, вивертати, думати і так далі.
Так, так, вивертати.
Коли ти робиш прикраси намисто і стараєшся і дуже акуратно так само і затиснути, і заховати ті всі кінчики, і зробити, ну от щоб зробити, то точно ручна робота, то точно ви робили.
Так.
А ви там десь не купили, отам он майстри, вони ювеліри, а то просто ви сказали, що то ваше. Тобто це, Олег, не є ваша проблема, це проблема зараз суспільна, чомусь так є, на жаль.
Так, то є, то є хвороба, так, так.
А щодо робіт ваших, я вам скажу ще, знову ж таки, що підпсуло штучний інтелект.
Ну, так, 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 ну, то, так.
Ти даєш завдання, воно малює, я дивлюся, в нас декілька е, отців в єпархії, е, собі маленький свій бізнес мають.
Воно все, що хочеш. Так.
Є завдання зроблене, воно намалювало, і людям, в принципі, все одно. Я маю в хаті ікону. У них, у них нема різниці між образом, іконою і витвором мистецтва якимось. Є зображення на стіні, ну і слава Богу. І, на жаль, чомусь, ну та через нашу бідність і фінансову, і душевну, е, шукають зображення, але подешевше.
Ну, ну просто, просто,
Ну, інтелектуальна і праця рук і душі не може бути копійчаною.
так. Ніколи не може зрівнятися,
Так, але то ніхто не хоче того розуміти. От скільки у Львові таких, от я знаю багато художників, що ну, він малює, він за півгодини малює картину. Розумієте? То дійсності є талант. Але той талант ніхто не хоче, бо той талант він коштує гроші, як би не було. Зараз все дорого.
Ну так.
Краски, фарби, розчинники, олії, все дорого.
Так.
Але то ніхто не все. Він, вон, як ви кажете, зараз штучний інтелект.
Так, пішов, любу картину собі зробиш, так.
Все. І ще хто знає, що далі буде, і що далі з, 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 з хлопцями будуть, які, які, які малюють реально, вони хочуть свої, щоб їх ті картини в когось, як приємно, заходиш до когось до хату, в квартиру, о, побачив свою картину, о, там, аж тішиться, що, що є картина.
Ні, але то...
А той штучний інтелект зараз в новобудовах знайдіть, знайдіть таку картину, в новобудовах. Ви не знайдете такої картини. Там все, ото,
Ну, то що я вам сказала,
Та, готове,
так,
тираж.
готове, так.
Тираж, так.
все тираж, все. А ніхто не розуміє, що то от, от взяти їх картину, їх картину, то є історія.
Тепер відкрили магазинчик.
І, ви, і ті картини будуть роками, чим раз будуть дорожчі, дорожчі, дорожчі.
Так, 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 ну так.
А от то, що вони там, вони там замовили через той, то, то і завтра викинуть, і воно ніякої цінності не буде при, казати, мати.
І людина, просто людина.
Якщо всім стане від того легше, то я скажу таку річ, що, на жаль, така доля всіх митців була, є і буде.
Так?
Майстри скрипічних справ, я маю на увазі того самого Страдіварі, він помер від хвороб і від голоду, а зато тепер його витвори коштують мільйони.
Ще завжди цінують людей, коли їх вже нема.
Ні, то вже навіть не людину цінують, а цінують той виріб, а...
Так, так.
бо він видає суперовий звук.
Я рахую, що нам зараз треба багато задіювати молодіжі. І в нас є от училище художнє.
Ні, я ще не ходила, я про нього чула лише дорогі картини і красиві.
Треба давати їм можливості, щоб вони виставлялися, не боялися. А малювали, нехай
Ідіть подивіться.
Ну, ми даємо.
їдуть, нехай виставляються.
Ми, наприклад, у нас тут без проблем, і хтось бажає тут училище, то завжди дають.
Ну, давати їм шанс, щоб виставлялися. Нехай та виставка буде тиждень, але от для них то і буде велика радість.
І ми ніколи нічим не, та, нічим, нічим не обмежуємо, нічим, ніяких бар'єрів у нас немає. Хочеш виставляти? Прошу дуже, з задоволенням. Є можливість, нема питань.
Там Бандера вже в Америці виставляється. <laughs> І постійно в Фейсбуці виставляється.
А, Юра, та, та, він десь при, зробив при свою власну та приватну персональну виставку робив.
Він там з кимось на якійсь квартирі, я так розумію.
Ну, ліпше би він був тут, але звичайно.
Ні, там у нас.
Я тобі скажу, там поцінують, там він щось з того
Ну, власне, людина знайшла нішу і себе в суспільстві, котре
Там,
Але попробуй так, але попробуй, це, це
хоче його бачити і чути.
Ну та він сімдесят вісім років.
ж треба звикнути. Я не знаю, як так можна. То для мене то дуже непросто лишитися своєї країни, своїх.
Та він жив в таких умовах.
Знаєте, бо кажуть, тут, тут живить люба травинка, люба соломинка живить тебе, бо то твоє рідне, ти і то чуєш, і на нюх, і на запах, на, на, на відчуття, на дотик.
Та він не опалювали нічого. Ні світла, ні опалення, нічого. Проволока. А стільки грошей мав. Треба було судити світло.
Так. І воно тебе гріє.
І ту хату мав, і там, і там.
А в чужій державі я, наприклад, скільки я не їздила так по, по світу, то я завжди, в мене було таке відчуття, що воно гарне, воно все є, воно чудове, але воно не моє, воно мене не гріє.
Колись я пішов на капелу колись купити фарби. Я знаю, що я пішов по гроші, приходжу, нема фарб. А він закупив всі, училищі мої
От, от вбийте
Ну він
матеріали
мене, таке,
носив.
продавав.
таке внутрішній такий стан.
Пензлі всі, всі фарби.
Воно не моє, воно, я з тим не виросла, розумієте, воно чуже мені.
А каже, та я тобі ті відставлю там, бо я там посуду роблю, там
От і все.
Так відчувають і
оранжеву.
І ніколи воно рідне
розуміють.
А каже, ну,
таке не буде тобі.
Так дара відчувають і розуміють ті, хто мають душу митця, це по-перше. А по-друге, частина людей, митців, на жаль, покинули свої домівки,
де
Так, давно, ще, ще
от власне в зв'язку з тим, що треба вижити.
Що треба вижити.
ще вісімдесяті, навіть
Ні.
Ну так, хіба?
дев'яносто дев'яносто, ні.
І тоді, і тоді майстри стають, їхнім домом стає світ.
Десь двохтисячний.
Не, не мій дім, отой маленький дім,
Ні, ні, дев'яносто.
А я
котрий у мене в серці і
Ну, але,
двохтисячний.
моя хата, а весь світ.
але вони все одно ностальгують за тим домом <laughs> все життя.
Він ще ходив. Десь двохтисячний.
Ви спитайте тих, тих, що виїхали.
дев'яносто восьмий. Толік теж ходив.
Вони всі рвуться, вони, Боже, згадують, щось таке, зразу спомин, зразу йде емоція.
Та Толік вже на дачі.
А?
На дачі живе.
Ну, то, то є, бо то є твоє.
Там
Бо я, то, ото поняття, я тепер, аж тепер, кажуть, скільки вже прожила, зрозуміла, що таке поняття батьківщини.
Та що на без світла, без нічого. Ну там все підключили.
Коли я літала, в мене були такі можливості, я літала в Москву, і коли я летіла, вже перелітала на територію над Україну, я
Ну на тій квартирі там сестра жила, сім'ї. На неї записав.
десь мій
бачила
І
один колега
українські церкви,
починали текти сльози.
то він написав, то він казав, що він не хоче, що він гаражі таким попущеним, бомжовським таким виглядом.
я, в мене серце щось здавалося, що щось калатало інакше, розумієте? Ну, щось є в тому. Ото то поняття батьківщини якесь підсвідоме, воно не є таке, кажуть, надумане.
Та, Сашука.
Це той, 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 якийсь той
А він
А він ще ось знімав.
ген, який тобі заложений, і ти вже від тої землі не відірвешся так просто.
ага. Та він же тут почало, там вже.
Та так, напевно, що так.
Нам просто треба більше об'єднуватися, знати один більше про одного, підтримувати один одного.
Так.
Я от був у Львові, там є такі, наприклад, мистецьке об'єднання «Дзига».
Так.
Е, так.
А Дзига, воно давно теж існує, так.
Е,
Дзига, кум.
Дзига, так, у центрі.
так. І вони там постійно збираються. Вони там, ну, правда, я там довго не витримав, я десь там п'ятнадцять хвилин посидів. Вони як, як позакурювали ті свої ті файки, то я з п'ять хвилин мене вже там не стало.
Ой, ай.
Кум, кум теж, кум
Але вони збираються
Ну, вони мають там
теж е, збирається.
постійно.
приміщення, вони мають.
Вони постійно там каву п'ють, там не тільки там і письменники збираються, і, і художники збираються, всі збираються.
Так, так.
Там досить цікаво.
Ну, я вам скажу, то, бачите, ту річ треба комусь утримувати, це не так
Львів як Львів.
А там зовсім інші
просто. Треба, щоб хтось,
Ну, Зига, Зига ще
підхід.
це, це...
така півбіди, ну кум більш такий інтелігентний, вони.
Ну так, так.
Ні, ну клуб «Дзига», вони постійно роблять якісь виставки, хтось, хтось виставляється, це Львів, він має якісь, вони мають дохід.
Там інший потенціал зовсім.
Так, інший потенціал, а по-друге, що це, кажу,
Та рахуйте, скільки
Але я вам
утримуйте.
випускників академії.
скажу, інший потенціал, але проблеми такі ж самі, як у всіх нас.
Ну так.
Я всюди, так.
Вони свою картину, у мене знайомий такий є там художник, він каже: Олег, я свою картину не можу продати. Не можу продати. Бо то, що десь він там знайшов якогось знайомого, десь він там на Польщу відправляє, там всі картини купляють.
Ага, ага.
А нас каже,
А про
Це
Так, так.
Бандеру
А в нас купують те, що є дешевше, штучний інтелект.
так, так.
Так, так, так.
Бандера Богдан.
Богдан.
Боже, я в шапці, що, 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 замітила, що я в шапці, сижу в шапці.
Так само, так само, ото, що ви кажете за картини, то саме стосувалося, що я казала, вишивки, те саме стосується прикрас.
Так, так.
Ну ж за перлину натуральну треба заплатити.
Та, то йди купи зараз так, то все буде.
Її треба заплатити. Ну та нащо, якщо можна взяти майорку, скло або пластик, вона так само, в принципі, візуально виглядає. І якщо комусь, то треба вдягнути, не передати як там спадок чи пам'ятку про людину, а просто вдягти на один чи на два рази, то їй і того вистачить. Ну не буде ж вона платити.
По-перше, якщо він візьме дійсності то, що зроблено людсько, людськими руками, він то буде берегти.
Берегти.
Він буде передавати з покоління в покоління, навіть ту ж саму вишивку, навіть ті ж самі, е, що би, що би не зробили своїми руками, воно все передається.
Бо то цінує нас, цінує.
А оце, що то, що купляє, то то є так. Ремонт зробив, а вже не сподобалось, викинув.
Так, так.
Та й все.
Ну так і кидають.
Ну, для того, щоб таке шанувати, треба мати відповідне виховання і
Виховання. Так,
Так, чи
розумітися на тому,
виховання.
штучний інтелект.
і виховувати у людини смак.
Так.
Якщо в людини вихований смак до правдивого, до е, того якісного такого, а не до якоїсь підробки.
Так. Так, так. Не хвильовані на моду, моду, бо переважно мода, мода, то що мода, то...
Так, власне. І тут знову таки йде мова про виховання нового покоління, молодого покоління, розумієте? Нав'язувати оцю таку вишуканість.
А Україна, мені здається, ну, Не, не зміниться.
Так. Ну, це добре, що, в принципі, зараз більше стало таких мистецьких шкіл, рахуйте, і в школах більше уваги таким дисциплінам, правда, Ірочка, ти більше вже в курсі, все-таки вчать малю...
Ні, вона зміниться, але мусить довго.
Хотілося б більше, щоб ді...
малю. А?
Хотілося б більше, щоб діти мали, щоб діти ходили більше на екскурсії.
Ще хотілося б більше.
Навіть цікаво, скільки шкіл прийшло на цю виставку. Чи, чи хтось хоч один був.
Ну, може, пару шкіл було.
Треба ж.
Бачиш, тут школи, тут я дівчатам кажу, просіть, щоб дзвоніть там, ну, все-таки вам легше, ви знаєте тих, тих директорів, то чи з ким не дуже.
Та вони не дуже хочуть, вони кажуть, що то там треба що чотири вчителі, щоб супроводжували.
Ну, і, і наші ті,
Під час
Так?
так.
тривоги там треба, щоб діти кудись зразу, можна так, то якби,
Так. Ні, ні.
Ніхто не хоче брати за себе відповідальність.
та, не хоче.
Та, ні, просто...
То треба, знаєте, школи, давати автобус, вести.
Так.
Ну, це напряг.
Ні, ні, то чого у нас у нас в межах
Та вон тут друга школа підвозить, там перша.
Ні, ну.
нормально
Перейшли дорогу.
Для того, щоб
приводили так.
Значить, нема політики тої.
відвести, щоб
Та, нема
Приводять,
відвести, щоб відвести
такої.
приводять деякі вчителі, то все від вчителя залежить.
клас на виставку, має бути мінімум три, провести техніку безпеки, інструктаж і
Розумієте, від, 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 так, від рівня інтелекту тої, того вчителя.
Е, о, вони в школі зробили п'ять хвилин перерви.
тому подібне. І це, це для того, щоб прописати ту
Що там нереально
Нереально.
писанину,
навіть.
Ні, ну, просто кажу, що є вчителі, які там мають якісь поза, поза якісь там уроки, позакласні, якісь Виховання.
то треба мінімум день потратити. Для того, щоб водити на виставку. То чи варто собі тратити день і свої Приведеш сюди, тут
І щоб вони
Вони
з
видно.
ніби мають це робити після урочний час прийняли.
ними і тому подібне відповідати за них, то це, це нереально.
Отакі всякі штуки.
З одного боку так, а з другого боку є ще один такий момент, що є навчальний план, і коли той навчальний план перекроюють заради чогось, тобто я не є противник духовного виховання, воно має бути, але, наприклад, навчальний план можна легко перекроїти для того, щоби весь клас колективом пішов, наприклад, в часі е, Страсного тижня до сповіді до церкви чи в капличку.
Ти не маєш бажання
І тоді з семи уроків залишається три найважливіші, які треба буде ен ем те писати, або хтось там з вчителів просто вперся і сказав, що я не дозволю на таке використати свій урок. А чотири уроки якраз там від ранку, від восьмої до якоїсь години знеслися, і був оцей колективний похід на такий захід. Тобто то якось хтось був зацікавлений і то перекроїли. Ну, а заради виставки, якщо нема зацікавлених і бажаючих сказати, давайте зробимо таке, ну не, не перекроїли, нічого не зробили. А ви примусьте дітей після навчання, коли вони досиділи умовно до третьої години, потім він каже, я маю ще піти до репетиторів, бо мені треба буде ЗНО писати, я маю молодшу сестричку чи братика забрати, і мені дуже багато дали вчити на завтра щось там готувати, писати. Не піду я на вашу виставку, воно мені то не треба.
Ну, бачите, так, але...
Можна під час.
Тобто або, або навчальний план той має бути, воно має бути внесене в навчальний план і пере,
Так, так.
Так.
е, враховане якось, я не знаю, за рахунок, може, уроків того самого трудового навчання.
в навчальному, навчальному плану.
Так, так, так.
Та є мистецтво уроки,
Або малювання.
Ні, ні, є культура, є мистецтво.
Є трудове навчання, я не знаю, колись в училищах, на початках, в середині дев'яностих, був такий предмет, як народознавство.
У навчальному плані є е, виставки, є все. Але він дає якісь піти масово в кіно, на якесь кіно, і все.
Зараз воно є? Ні.
але є малювання, є мистецтво уроки.
Кіно відвести, і це,
Там за не... От я
Так.
ну, є культура, художня культура.
маю мистецтво, я водив сюди.
Тобто уроки, які мають дотичність до таких речей, можна би було використовувати.
одинадцять-дванадцять класів. Там вже
Всі ті галереї, батьки ходять з дітьми, ви розумієте, з малими дітьми, починаючи з маленького, привчають до виставкових залів. Тоді я розумію, дитина, розумієте, пішла раз з батьком, а другий раз пішла сама. І так само школа, раз повели, а другий раз дитина, раз тут було хлопчиків таких зустріли, що прийшли були з вчителькою, а потім прийшли були самі. Я була шокована.
І ще маму приведуть потім.
Так, розумієте, багато залежить від сімей, як сім'ї ставляться.
Я був там, я пішов так, там клавіатура зайшов.
А у нас сім'ї забедбані, такі, <laughs> я не знаю, таке враження, що їм теж...
Це був перший, перший клас, вчителька привів, і вона дітям
Ви, ви розумієте, що я стикаюся з такими речами, що люди в Стрию, інтелігенція навіть не знає, де є виставковий зал.
дітям каже, живого художника кличте побачити.
Розумієте, на сьогоднішній день я думала, що то, що то є аксіома Всі знають, є
Вони привели, то він там тому
А діти не
виставковий, є картина.
Діло, діло в тому,
тридцяти,
А ні черта, ніхто не знає.
що
почали
А що є таке? А що є таке? Ви розумієте? Інтелігенція називається.
Ну, що, треба нам переналаштовуватись, теж так само.
несподівано приїхав.
То треба просто
На що будемо переналаштовуватися?
Щось, щось думати.
Будете, будете малювати на тяп-ляп, не будете, не зможете, бо
Ні, давайте щось думати, може.
Та ні, мається на увазі, більше в інтернеті треба сидіти, викладати в інтернеті.
вам ні руки, ні душа не дозволить то робити.
Більше інформації треба просто, напевно. Але, бачите, нині зроби якусь афішу, то все коштує гроші, якусь рекламу таку, щоб розвішати по цілому місту. Бо, наприклад, ми, на, ми можемо від сили на сьогоднішній день ми робимо тільки одну афішку на, тут на, на, на самому, так, на вході.
На вхід.
А де мікрорайон, а де всі інші райони?
Ні, ну все правильно. Нехтувати, нехтувати інтернетом не можна.
То піде.
Інтернет, звичайно, то велика сила.
Прошу?
Інтернет більше насправді читають, ніж
Ну так.
Так, так, так.
ото буде, що десь приклеєне.
Афіша то ніхто не буде дивитися.
Так, власне.
Що приклеєне на стовпах,
Так.
Більше закидати та соціальні межі,
вони то тепер вже не читають.
А є різні ті
мережі.
Ну, але бачите, але що, що, що
соціальні мережі, ті, та.
Закидати туди то все.
такий факт, що люди не знають, що є виставковий зал.
Ну, бо воно для них не є життєво необхідне, розумієте?
В Москві знають, де є, де є, де є Ермітаж.
Василь Століття.
В Москві знають, а тут не знають.
Ну, бо воно для них дара не є життєво необхідне.
Тут треба написати, знаєте, як в магазинах в А Т Б знижки, так само треба написати знижки картин.
Так, знаєш, так, так, так.
Зараз всі бувають.
Ой.
А він зробив виставку на поруч із яким нормальним рестораном. І він там приходив на свою виставку, ніхто не ходив.
Ага.
Він взяв у тому ресторані, випив собі і розбив витрину.
Виставив.
Ну і потім вже такі пішли газети, все, і тоді кажуть, то художник, та, скандал, та, художник.
Пішла реклама. Пішла реклама.
Ну, його поліція забрала, і так він зробив і став відомий. І зразу всі погнали дивитися, що він, що то
Ну,
Ким, по, ким пожертвуємо?
за такий художник.
от е, кафе,
там, де реклама, завжди оплата.
Хто подає ідею, тому втілює, чи як?
кафе книгарня, е, е, оця кафе книгарня, кав'ярня, вони ж теж там робили, вони заманювали туди, теж там робилися якісь виставки, і книжки там продавали.
Де, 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 де?
Ну тут ось що біля того.
Біля костелу та що було.
А, то села, ну, закрилися, так.
Так, і що, ну і що? І там і, і письменники приходили, і художники щось виставляли, і не пішло.
Так, так, так. Але він просто там господар щось банкрутував, каже, що він сильно банкрут, він має ще у Львові якийсь об'єкт такий, такий торговий, і він, видно, більше зацікавлений був там, а тут, ну, просто не
Та розійшло, люди не йшли, бо грошей немає.
Ну, для того, щоб реалізовувати ідеї, її треба
витримав фінансово.
Тут е, десь минулого тижня чи позаминулого я в мережі дивилася, бачила, що у нашому отут зараз районі є локація десь каштанчик, так само якийсь, е, чи, чи кав'ярня, чи щось таке, і там е, кличуть, запрошують творчих
працювати, треба вложити дуже багато зусиль.
Де, де, де?
людей. Оцей е, новий е, житловий комплекс, що є між нами і парком Нижанківського.
Одному оголошенні ресурсі читала, що, здається, там чи шістсот гривень, чи сімсот. Тобто воно, е, мабуть, у ту вартість входить е, оренда їхнього приміщення на той період часу, можливо, якась частина того майстра, котрий проводить майстер-клас, бо матеріал, якщо, якщо щодо ювелірки чи намист, чи чого би не було, там своя специфіка, у вас, хлопців, своя специфіка, ну то просто то треба взнавати.
Так, так, так.
Я просто зараз собі нагадала, бо така розмова пішла, і я...
Ну, може, Господь і життя так складає, бо художника не важко до чогось, як кажуть, примушувати. Я так, знаючи по досвіду, що тяжко, ну, мусиш йти там, мусиш. Ну, не мусиш. Хочеш йти, йдеш. Тим нам мені подобалося, що було кафе у нас у Народному домі. Хай та пивничка Михайло оформляв. Кафе, пам'ятаєш, Михайло? Кафе, пам'ятаєш, пивничка?
Олега П'ясецького, напевне, правда?
Пивниці, прошу?
Ну, Олег П'ясецький, ото внизу що було.
Так, так, так. Ну, але ми прийшли, взяли собі в покарі, сіли, кажуть, обстановка така якась дружня, всі показують, той приніс щось показати, той щось розказати, де був, де що бачив, що... Ну, було таке все-таки гарне. Як би не було.